Тобі, Боже Господь, за наших братів, ми вдячні Тобі, Боже Господь, за лікарів. Боже, поблагослови лікування, нехай воно буде Твоїм, Боже, від Тебе. Використовуй наші руки, Боже Господь, використовуй славу Твою, і нехай ім'я Твоє святе прославляється. В ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Всім привіт! Потрібна ваша підтримка, як молитвена за наших захисників та фінансова. Потрібно зібрати кошти на заміну насоса, бо він вийшов із ладу. На дизель потрібно ще деякі прилади докупити. Подробиці в описі. Дякую вам, нашим захисникам та нашим капеланам.
Любі військові, щасливого Різдва, я люблю вас. Любі військові, щасливого Різдва, я люблю вас. Але з помилками написано.
З помилками вони вчаться, хлопці ще молоді, хлопці навчаються. Супер, діти, дивіться, оці воїни, вони сьогодні боронять ваше спокійне навчання, щоб у вас менше було двійок, більше було оцінок, котрі вчитель скаже, ви молодці. Це капелан, котрий курує цей підрозділ. Тут ось є бойове братерство, там ще хтось із старших. Отут ми тільки що поїли, ви на нас нагодували. Коротше, одне хочеться сказати. Слава Україні!
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Дякую лікарям, шановним стоматологам за допомогу. Дуже вдячний їм за те, що вони мені надали необхідні послуги. Все добре, все дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго ранку. Дуже дякую Кропивницького лікарям. Привіт передаю Львівщина, Жидачівщина. Всім, всім всього найкращого. Ми за вас боремося. Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!